Закарпатські команди другої ліги поновили ігри чемпіонату України. Зокрема, Ужгород удома приймав еф ка «Ревера тисяча дев'ятсот вісім» з Івано-Франківська. У міжсезоння обидва суперники дещо поновили свої склади.
Ми точково підсилилися, ті позиції, які нам потрібні були. Вважаю, що селекція проведена добре. Ті гравці, які до нас прийшли, вони підсилили команду. Шкода, що небагато ігор залишилося. Якби була довша дистанція, могли би всім давати можливість грати. Так будемо дивитися і по ситуації вже реагувати.
У нас є завдання розвиток молоді, тому ми взяли кілька молодих гравців, точніше трьох і одного більш-менш досвідченого на підсилення в, в зону інсайда. Тобто трансферна політика у нас більше направлена на те, щоб ми брали молодих гравців, особливо з нашого місцевого регіону, їх розвивали.
До перерви між суперниками було рівне протистояння. Ближче до середини першого тайму господарі стали більше турбувати оборонні редути візаві. Як наслідок, побільшало ударів у площину воріт. Утім, нуль нуль. Після перепочинку підопічні Яромира Лободи вийшли вперед. На шістдесят шостій хвилині Дмитро Коваленко скористався пасом шістнадцятирічного Максима Кічуна і відкрив рахунок майстерним ударом із поза меж штрафної один нуль.
Я був повністю впевнений, що я в цій грі заб'ю, бо хочу зайняти, возглавити таблицю бомбардирів в цьому сезоні і надіюсь, що це вийде. Я був впевнений в собі і думав, що заб'ю так.
Кічун доволі молодий гравець, але наскільки він чуттєво зіграв вам в пас, чи вам просто ліг м'яч, як кажуть, на ногу?
Е, та ніби... Ні, він здорово скидував, ми це, в принципі, є в нас якась связь, може, з ним, да. Він молодий, він багато бігає, багато викладається, дуже молодець. І якось так зігрались, та, що м'яч ліг на ногу і якось попав.
Після пропущеного м'яча гості не втратили бойового настрою.
Він психологічно нас зарядив, ми мали кілька хороших моментів, почали створювати, почали контролювати м'яч, тобто команда добре зреагувала на пропущений гол.
І все ж останнє гольове слово в матчі було за ужгородцями. Уже в компенсований арбітром час, не прикритий захисниками Ревери тисяча дев'ятсот вісім, Іван Мореляк установив остаточний рахунок два нуль для Ужгорода.
Важка гра, насправді. Не все вдавалося, особливо в першому таймі, десь більше піддалися емоціям і молода команда, важко було їм з цим впоратися. Переговорили в перерві, налаштували хлопців, що вони все можуть, трошки треба віри в себе, тому що вони, ті ігри, які ми показували в контрольних іграх, це зовсім друга команда була. Але вони в перерві змогли налаштуватися і перелаштуватися, зробили теж корективи замінами, внесли, і гра трішки змінилася в те русло, яке нам було потрібно.
Якщо говорити про повний матч і про наше завдання на гру, то хлопці його виконали, я вважаю, на відсотків на дев'яносто. Та Пропущені м'ячі, ну, дуже важко було там якось, якусь противагу створити, особливо першому голу. Що стосується атаки, там ми мали хороші моменти. Нам не вистачає, на жаль, майстерності на даному етапі їх реалізовувати.
Інша закарпатська команда «Вільхівці» зазнала поразки на виїзді від Житомирського «Полісся» два нуль три. У групі А команда з Тячівщини залишилася на передостанньому дев'ятому місці з одинадцятьма очками. А Ужгород зміцнив своє становище на шостій позиції – дев'ятнадцять залікових балів.